Вітаю, друзі! Запрошую вас на гостини до бабуні Одарки. Погляньте, як гарно вона прибрала свою хату. Ходімо ж до хати та розгляньмо, що там є. Погляньте, яка краса в бабуні Одарки. Посуд складений у миснику, лави застелені килимами. Довкола вікон та на печі квіткові орнаменти. Сволок оздоблений витинанками. А щоб запам'ятати та пригадати назви усіх цих предметів, пограймо у гру. Повтори за мною. Я називатиму предмет, а ви повторюйте. Уважно слідкуйте за стрілочкою, яка вказуватиме на предмет. Стріха, піч, мисник, витинанка, вазон, сволок. Це товста міцна дошка, виготовлена зі стовбура дерева для зміцнення стелі хати. Лавка, покрита налавником. Ікона Святого Миколая. Вишитий подільський рушник. Погляньте, скільки різного посуду у бабусі Одарки у миснику.
Багато мисок, багато куманців, дзбанів, баньок, макітер, глечиків,
Двійнят, усього багато.
А пограємо у гру один багато. Правила гри. Я називатиму один предмет. А ви скажіть мені, як сказати, коли їх багато? У бабуні Одарки є одна миска. У бабуні Одарки є багато мисок. У бабусі Одарки є куманець. У бабусі Одарки є багато куманців. У бабусі Одарки є дзбан. У бабусі Одарки є багато дзбанів. У бабуні Одарки є банька. У бабуні Одарки є багато баньок. У бабуні Одарки є макітра. У бабуні Одарки є багато макітер.
У бабуні Одарки є глечик. У бабуні Одарки є багато глечиків. У бабуні Одарки є двійнята. У бабуні Одарки є багато двійнят. Ось така краса у бабуні Одарки у хаті. Скільки посуду вона надбала на ярмарку та у миснику прилаштувала. І ви, діти, посуд вивчайте та наші українські традиції не забувайте. До побачення, діти, до нових цікавих зустрічей!